Доброго ранку. Ну що, щось спіймали?
Доброго ранку. Так, штук 4 карасі.
Є?
Да, одного линка маленького.
О, а ви, чи ви вже їх випустили?
Я випускаю, я рибу не забираю, да.
А ви сразу не поняв. <laughs> Зрозумів. Ну, зранку кльов повинен бути гарний.
Мелочь об'їдає так, не дає карасю підійти. Такого малька куча.
Чого на наступний рок підросте рибка, так що буде більшенький.
Да. Ну, є гарний карась.
Є, є.
Я пару днів назад такого грам 700 витягнув.
О, то дійсно.
Сьогодні пару так таких трохи більше ладоні.
Тато гарненький. Ух ти! Нічого собі клас. Ой, красота. <laughs> Я карась.
Діта, тихо. А ну
Ой, клас. Гарний, гарний, чудово. А на що клює?
На перловку.
На перловку?
Да.
Ну, я бачу, що це саме популярне. Чаще на перловку чи на опариша ловлять. Дуже рідко на тісто і на черв'я дощового.
На опариша я пробував, так цей мальок не дає клювати, об'їдає, жре. Правда, один раз на опариша тільки закинув, зразу короп клюнув, удочку забрав туди.
Ого.
Так я лазив аж на той берег обходив, забирав удочку. У мене 3 покльовки було на цій неділі коропа. Один на цю коротку так зайшов, трохи його поводив, він зайшов.
Ага.
А два так, один перший раз забрав удочку, трохи оттіг, так я її достав, а другий так аж туди.
Утяг, да.
Да.
Ну, це добре, що вижило, бо я бачив, що два.
Ну, запускали. Один мужик підходив, так казав, що хлопці запустили штук 5 коропів, таких кілограм по 2.
Так, так.
Так каже, вони ще тут стояли весною, два з них здохло.
Ну, тож я ж вам і розповідав, тільки я з тої сторони йшов, так, так.
А, вирос? А.
Бо я їх теж побачив, почав знімати, думав, вже хоч щось вийде. Потім три померло, їх так вітерцем туди ближче до виноградаря зігнало. Я підходжу, думаю, що там так ворони деруться, їх там багатенько.
Угу.
Підійшов, лежить один короп, потім через тиждень другий. А два, слава Богу, прижили.
Да, удочку забираю.
Якщо, правду, не заберег, то якщо вони так клюють дуже активно, то тільки у вас он три чи скільки ви кажете разів.
Да, три рази було. Кожен день по покльовці і 3 дні підряд. Сьогодні не було. От.
Позавчора, ну і 2 дні тоді ще.
Ну так ви хоч випускаєте, а то ж хтось забере і буде дуже жалко.
Так отож. Отож. Я тоді у мене коли перша покльовка була, так там далі сидів теж чоловік, так у його теж, я дивлюся, тягає.
Якщо
Ну, казав, що, ну, чув він там товаришу казав, обірвав поводок.